Душі дійшли, я зараз в маленькому багні і нема. Вийшов я до води, мене завжди.
Як хочеш, будеш бити поклони? Та тут? То можеш.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, Сокровище благих і жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконія наша, Святий, посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Спаси мене, Боже, бо води загрожують моєму життю. Я загруз у глибокому болоті і не маю за що опертись ногами. Я потрапив на морську глибочінь, і сильна течія підхоплює мене. Я втомився, волаючи про допомогу. Горло моє пересохло, в моїх очах потемніло в очікуванні допомоги мого Бога. Тих, котрі без причини ненавидять мене, стало більше, ніж волосин на моїй голові. Вороги, які безпідставно мене переслідують, стали сильними і вимагають повернути те, чого я не брав. Боже, Ти знаєш, яким нерозумним я був, мої помилки не приховані від Тебе. Нехай же через мене не будуть засоромлені ті, які покладають надію на Тебе, Господи. Господи сил, нехай з моєї вини не вкриються ганьбою всі, котрі Тебе шукають, Боже Ізраїлів. Адже заради Тебе я терплю зневагу, і сором покрив моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері, бо ревність щодо Твого дому з'їдає мене, на мене впало знущання тих, що Тебе зневажають.
Коли я плакав, упокоряючи постом свою душу, то й цим докоряють мені, одягнувши замість одягу веретище, я став для них посміховиськом. Про мене говорять ті, котрі сидять при брамі, співають про мене п'яниці. Але я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час, Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння вислухай мене, витягни мене з трясовини, щоб я не втопився, визволь мене від тих, що ненавидять мене, від водних глибин. Нехай не накриють мене водяні хвилі, і не поглине мене глибина, хай не стулить наді мною своєї пащі безодня. Обізвись до мене, Господи, задля доброти Твого великого милосердя і багатства своїх щедрот зглянься наді мною. Не відверни свого обличчя від Твого слуги, бо я в скруті, негайно обізвись до мене, наблизься до мене і визволи мене, всупереч очікувань моїх ворогів визволь мене, адже Ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед Тобою всі ті, що завдають мені болю, ганьба розбила серце моє, і я знесилився. Я сподівався на співчуття, але надаремно, не знайшов я і втішителів. Дали мені до їжі жовч, а у спразі моїй напоїли мене оцтом. Нехай їхня пожива стане для них пасткою, а уявна безпечність тенетами. Нехай потемніє їм в очах, щоб не бачили, а їхні крижі хай назавжди залишаться зігнутими. Вилий на них своє обурення, і нехай їх охопить Твій палаючий гнів. Нехай їхнє поселення стане порожнім, а в їхніх оселях хай не буде мешканців, тому що вони переслідують того, кого Ти вразив, і примножують біль тому, кому Ти завдав ран. Додай провину до їхньої провини, і хай обмине їх Твоя праведність. Нехай будуть викреслені з книги життя, хай не будуть вписані разом з праведними. Я ж убогий і страждаю, нехай спасіння Твоє, Боже, піднесе мене високо, а я прославлятиму ім'я Боже в пісні, з вдячністю Його величатиму, і це буде Богові приємніше, ніж теля або віл з рогами і ратицями. Побачать це покірні, зрадіють, та й ви, котрі Бога шукаєте, нехай оживе ваше серце, адже Господь вислуховує нужденних і не залишить без уваги своїх в'язнів. Хай величають Його небеса і земля, море, і все, що в них рухається. Бог врятує Сіон і відбудує місто Юди, аби можна було в них жити і ними володіти. Нащадки Його слуг одержать їх у спадщину, ті, що люблять Його ім'я, житимуть там.
Помічник і покровитель прийшов мені на спасіння, це Бог мій, прославлю Його, Бога Отця мого, і звеличу Його велично бо прославився. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Агнче Божий, Ти взяв гріхи всіх, візьми з мене тяжкий тягар гріховний, як милосердний, даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Не погидуй мною, Спасе, не відкинь мене од лиця Твого, здійми з мене важкий тягар гріховний, як милосердний, подай мені відпущення гріхів.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Припадаю до Тебе, Ісусе, згрішив, бо очисти мене, здійми з мене важкий тягар гріховний, як милосердний, подай мені сльози зворушення.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Не увійди на суд зі мною, несучи мої діяння, досліджуючи слова і відкриваючи помисли, а у щедротах спаси мене, всесильний, нехтуючи мої провини.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Багатство моє, Спасе, змарнував я у блуді, не маю тому плодів благочестивих, то й кличу голодний до Тебе, щедрот усіх, Отче, поспіши мене помилувати.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Вільні й невільні провини мої, явні й таємні, відомі й невідомі, усе, Спасителю, як Бог очисти, спаси мене.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
Понад усяке буття, Тройце, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу, зніми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози зворушення.
і нині і присно, і во віки віков.
Богородице, надія і заступнице усім, хто Тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Амінь. Знайте, знайте, що я є Бог, що за давніх часів зіслав дощем манну і воду пролив із каменю для мого народу пустелі, єдиною десницею і силою моєю. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Убив я мужа собі на рану, а юнака собі на біду, ридаючи, голосив так Ламех, а ти, душе, забруднила тіло і осквернила ум, і не тремтиш.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Хитрилася б ти, душе, збудувати вежу і поставити твердиню своїм пожаданням, коли б Творець не змішав замисли твої, не не скинув додолу хитрування твої.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
О, як наслідував я першого вбивцю Ламеха, бо душу вбив як мужа, а ум як юнака, як Каїн убивця убив я тіло мого брата пожадливими бажаннями.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Побитий увесь я та зранений, ось стріли ворожі, що зранили душу і тіло, ці рани, болячки та струпи є слідами моїх свавільних пристрастей.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Колись Господь послав дощем вогонь, що спалив нестямне беззаконня содомлян, а ти, душе, розпалила вогонь геєнський, і в ньому будеш спалена.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Розумійте й дивіться, я Бог, що допитую серця і пізнаю думки, викриваю вчинки і палю гріхи, але сироту покірного і убогого захищаю.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Безначальна несотворена Тройце, неподільна одиниця, прийми мене, що каюсь, що зрішив був, спаси мене, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй, і збави мене від кари вогненної.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Богомати пречистая, Владичице, надія для тих, хто до Тебе прибігає, і пристановище для всіх, хто в бурі, моли милостивого Творця Твого і Сина, Твоїми молитвами й мене помилувати.
На непорушному камені заповідей Твоїх, Христе, церкву Твою утверди, бо Ти один святий праведний. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Давній єгиптянці Агарі уподобилась ти, душе моя, бо стала рабою сваволі, і нового Ізмаїла породила свою зухвалість.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти знала, душе моя, про ліствицю Якова, що з'явилася від землі до неба, чому ж не маєш сходження твердого і благочестивого?
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Священника Божого, царя самотнього, Христову подобу наслідуй, душе, твоїм життям у світі посеред людей.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Не зробися стовпом соляним, душе, коли назад повернешся, бійся прикладу содомлян і радуйся високо в сигорі.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Навернися і плач у стогонах, окаянная душе, доки не добіжить кінець життя веселість, доки Господь не зачинив двері світлиці.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Єство безначальне, Тройце проста, несотворена, славима в трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під Твою владу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Безмужняя Богородице, Ти народила у часі Сина, що від Отця позачасового, о дивне чудо, зостаючись дівою, від грудей годуєш.
Почув пророк про Твоє пришестя, Господи, і здригнувся, що маєш ти від діви родитися, прийти до людей та й каже: почув вістку про тебе й налякався. Слава силі Твоїй, Господи, слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Короткий час життя мого переповнений хворобами та лукавством, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб чужинцеві не був я за здобич і поживу, Ти сам мене, Спасе, помилуй.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Даремна й пуста високомовність моя, і серцем я безсоромний, Ти разом із фарисеєм не осуди мене, подай мені смирення митареве, і до нього причисли мене, єдиний щедрий та праведний судде.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Знаю, милосердний, що згрішив я, осквернивши посудину моєї плоти, та прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, Ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Душу мою осквернивши пристрастями, став, милосердний, я сам собі ідолом, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, Ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Не послухав я Твого голосу і на писання Твоє законодавче не зважав, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві. Ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нероздільне сутністю, незлите в особах триєдине Божество, як єдиноцарственне і співпрестольне прославляю, співаю Тобі пісню величну, що в Тобі, що в небі триславно лунає.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо надроджений оновлює закони природи і лоно дівиці народжує.
Коли Бог бажає, підкорюється порядок природи, бо Він творить, як хоче.
Від ночі до ранку шукаю Тебе і молюся. Просвіти, чоловіколюбче, настав мене на Твої повеління і навчи мене, Спасе, творити Твою волю. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Наслідуй, о душе, ту, що додолу схилилася, прийди і припади до ніг Ісусових, щоб Він тебе випростував, і ти прямо ходила шляхами Господніми.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Якщо ти, владико, є глибоким колодязем, то з пречистих твоїх жил виточи мені води, щоб, як та самарянка, я напився і вже не прагнув, бо ти потоки життя виливаєш.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Нехай сльози мої будуть мені Силоамом, щоб і я омив, владико Господи, очі серця і свідомо споглядав Тебе світло предвічне.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
В Тобі прославляємо Тройце єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця, якій вічно поклоняємось.
І нині, і присно, і во віки віков.
Від Тебе, нетлінна і безмужня Мати, Діво, зодягнувся в мою природу Господь, що сотворив віки, з собою з'єднав він людську природу.
Амінь. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Взивав усім серцем своїм я до милосердного Бога, і Він почув мене з аду підземного, і підніс він життя моє на тління. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Щоб не почув я від Тебе, Господи, як відсилаєш мене від себе, візьми своє і йди у вогонь проклятий, але благий голос праведних.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Спасе мій, я є тою царською драхмою, яка віддавна згубилась у тебе, тож засвіти світильник предтечу свого, той шукай, о слове, і знайди твій образ.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Я неподільна єдиносущна одиниця і ділима в трьох особах Тройця, про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний.
І нині, і присно, і во віки віков.
Амінь.
Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його як Творця всіх, моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися.
Про страшний день пришестя Твого і неуникнений Твій, Христе, суд, роздумую, боюся, вражений і трепещу, бо маю багато гріхів, але перед кінцем, як милостивий Бог, навернувши, спаси мене молитвами тієї, що породила Тебе, милосердний спас, єдиний чоловіколюбче. Згрішили ми, чинили беззаконня і несправедливість, не зберегли, не сповнили Твоїх заповідей, але до кінця не полиши нас, Отців Боже. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Як сон у пробудженого зникають дні мої, тому я плачу на ложі моєму, як Єзекія, щоб дні життя мого були продовжені, але як і Ісая прийде до тебе, душе, коли не Бог усіх.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Припадаю до Тебе і приношу, мов сльози, слова мої, згрішив я, як не згрішила блудниця, і беззаконня чинив, як ніхто на землі, але, Владико, змилуйся над сотворінням Твоїм і призови мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Поховав я твій образ і зневажив заповідь, затьмарилася уся краса моя, і пристрасті загасили світильник, та змилуйся і поверни мені радість спасіння, як співає Давид.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Навернися, покайся, відкрий потаємне, скажи всезнаючому Богові: єдиний ти знаєш мої таємниці, Спасителю, та сам помилуй мене, як співає Давид, по Твоїй милості.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Тройце проста, нероздільна, єдиносущна, одиниця святая, Тебе величаємо, Бога Тройцю, як світло від світла, одне святе і три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Бога всіх, життю і життям.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємося Тобі, Богомати, бо Ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила і сама нам сущим на землі відкрила небесне.
Того, кого славлять небесні воїнства, і перед ким трепечуть херувими і серафими, все живе на землі, усі сотворіння, оспівуйте, благословіть і величайте на всі віки. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Чашу сліз, немов миро, виливаю на голову Твою і кличу Тебе, як блудниця, що шукає милості, приношу моління й очікую на прощення.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Хоч ніхто, як я, не згрішив перед Тобою, та все-таки прийми й мене, милосердний Спасе, бо каюся зі страхом і кличу з любов'ю. Згрішив я перед Тобою єдиним, помилуй мене, милостивий.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Зглянься, Спасе, над Твоїм сотворінням, і як пастир знайди пропалого, поспіши до заблуканого, захисти від вовка, зроби мене вівцею серед пастви Твоєї.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Коли, милосердний Спасе, сядеш, як суддя, і покажеш страшну Твою славу, який бо страх тоді перед полум'ям печі відчують усі, що бояться Твого незборимого суду.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Безначальний Отче, Сине собезначальний, благий Утішителю, Душе правий, Родителю Слова Божого, Отця безначального, Слове живий і всетворячий Душе, єдина Тройце, помилуй мене.
І нині і присно, і во віки віков.
Мов із пурпуру, пречистая, виткалась мисленна багряниця, тіло Еммануїла в Твоїм лоні, тому, Богородицю істину, Тебе величаємо.
Амінь. Безсіменно зачаття Різдво незбагненне, без мужньої матері плід нетлінний, Боже Різдво оновлює природу, тому тебе усі разом, як Богоневісту матір, православно величаємо. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Змилосердися, Спасе, Сину Давидів, помилуй, як біснуватих ісціляв ти словом, скажи мені милосердним голосом, як розбійникові, воістину будеш у раю зі мною, коли я прийду у славі моїй.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Розбійник тебе ганьбив, і розбійник благословив тебе, обидва бо на хресті висіли, але як вірному тобі розбійникові, що пізнав тебе як Бога, і мені відкрий двері, о милостивий, до славного Твого царства.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Все сотворіння живе здригнулося, бачачи тебе розп'ятого, розпалися з жахом каміння та гори, земля затряслась, і ад відкрився, і світло за дня померкло, уздрівши тебе, Ісусе, прибитого до хреста.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Не вимагай мій від мене достойних плодів покаяння, бо сила моя в мені підупала, даруй мені завжди сокрушене серце і убогість духовну, єдиний Спасе, щоб я зміг це принести тобі як жертву угодну.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Судде мій всезнаючий, що маєш удруге прийти і з ангелами судити світ, тоді милостивим оком поглянь на мене, помилуй і ущедри мене, Ісусе, бо я зрішив більше, ніж всяка людська істота.
Преподобний отче Андреє, молися о нас.
Чесний Андрею, преблаженний отче, пастирю Критський, не полишай молитви за тих, хто оспівує тебе, завжди вшановуючи твою пам'ять, щоб ми позбавились гніву, скорбот та тління і від гріхів звільнилися.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Тройце єдиносущна, одиниця триіпостасна, оспівуємо Тебе, прославляємо Отця, Сина, величаючи й Духові, поклоняючись єству єдиному Богові істинному, життю і царству живучому безконечному.
І нині і присно, і во віки віков.
Бога єдиного родила ти, дівою будучи, і у дивному різдві зачатті, безсіменне зачаття і різдво надприродне, але о Богоневісна і чиста, збережи стадо сина свого, що його він зібрав.
Амінь. Безсіменно зачаття різдво незбагненне, без мужньої матері плід нетлінний, Боже різдво оновлює природу, тому тебе усі разом, як Богоневісну матір, православно величаємо. Достойно єсть, яко воістину блажити тя, Богородицу, присноблаженную і пренепорочную, і Матерь Бога нашого, чеснішую Херувим і славнішую без сравнения Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицу тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Господи і владико живота моєго, дух униния, небрежения, любоначалия и празднословия отжени от мене. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпіння і любве даруй мене недостойному рабу Твоєму. Ей, Господи, Царю, даждь ми зріти моя согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков.
Амінь.